Ветеранів Кіровоградщини з Днем перемоги привітають грошима. З державної скарбниці вже надійшли необхідні кошти для щорічної разової допомоги учасникам Великої вітчизняної війни. Про це повідомила заступник голови облдержадміністрації.
Щодо виплат разової грошової допомоги ветеранам до Дня перемоги в області передбачені видатки у сумі 18 мільйонів 900 тисяч гривень, які надійшли з державного бюджету у повному обсязі.
Майстрині за єдність країни. Близько 20 кіровоградських рукодільниць вийшли на площу Героїв Майдану, аби довести: творчість єднає Україну. Вздовж вулиці Велика Перспективна жінки утворили живий ланцюг, у руках тримали свої роботи. Це вишивки, картини, глиняні та дерев'яні вироби, ляльки-мотанки, гобелени та багато іншого. Перехожі не тільки розглядали витвори народного мистецтва, а й спілкувалися із майстринями. Акція готувалася близько місяця. Головна її умова – авторські роботи у національному стилі та синьо-жовтих кольорах, кажуть організатори.
Через інтернет, через просто об'яви ходила по старому від двору до двору, всілякі установи творчі запрошувала особисто, щоб люди приходили і виказали своє ставлення до сьогодення, виказали свою підтримку Україні, котру зараз роздирають на часті.
Я здесь, потому что любовь к Украине я прививала в себя из 90-го года. Я приехала с Молдавии, и хотелось бы кричать всей силой всем людям: нельзя убивать народ Украины, потому что творчесть может кричать своими именно изделиями.